І всім привіт, ви на каналі Русус. І сьогодні я вам покажу, як отримати ось такі ось предмети. Цукерки. Фіолетова, жовту цукерку, тикву, ой, гарбуз, яка може, якщо на неї нажати, світитися, та свічку. Фіолетова цукерка дає нам супер пригучість, ось, як бачите. А жовта супершвидкість. І я зараз покажу, як їх придбати. Нам для цього потрібно джетпак. Ну, і можна, якщо ще можна, то цукерку швидкості. Ну, це не обов'язково, просто щоб швидше було. Ось, йдемо к хаті будь-якій, стукаємо і підлітаємо. Бо нас можуть забрати. Ось. Або забирають нас, або дають нам цукерку. Ось, нам дали цукерку, а могли забрати. Ну, і вбити. Зараз ви побачите. Ось, я прилетів ще к одному дому, стукаємо і відходимо. Ну, підлітаємо. І ось мене забрали. Ось. Будинок опускається і все. Все, мінус. Мінус я. І ось. А зараз я покажу. Ось. Я отримав ці цукерки. А зараз я покажу, як отримати гарбуз і свічку. Ось і гарбуз. На нього можна тикати, і він буде ось так от, ну, горіти. А на свічку не можна тикати, просто вона світиться і все так прикольно. Та як же це зробити? Нам треба зайти в меню, і свічку можна купити за 25 золота, а один гарбуз за 40 золота. Ось, бачите. А оцей гарпун, це, ну, він за робукси, ну я його не можу придбати, бо в мене нема робуксів. Так, тут і тут більше нічого нема. Ось. Ну, і коли ми ставимо його, ну, це як звичайний гарпун, тільки ось, бачите, літак летів. І ми його поставимо, направимо на літак, і гарпун буде за літаком, ну, летіти до того моменту, як не закінчиться або не зачепить його. Всім бувайте та отримати цукерки, поки ще є час.